Your love picks me up, boy. Your love's got me moving on.
Міжнародні експерти та відвідувачі, що приходять в Арсенал вперше, захоплено відгукуються про величну та ошатну будівлю Арсеналу і відзначають, що такому майданчику можуть позаздрити найкращі музеї світу. Розміри Арсеналу дають можливість демонструвати в його стінах дуже великі інсталяції. Тож сьогодні команда Бієнале та Арт Сіті пропонує добірку наймасштабніших робіт першої Київської міжнародної бієнале сучасного мистецтва. Феліда Барлоу «Розщелина». Феліда Барлоу – англійська художниця, яка отримала міжнародне визнання у віці шістдесят років. Вона завчасно приїздила до Києва, щоб побачити мистецький арсенал і створити інсталяцію саме для цього конкретного місця. Перше, що я зробила, коли зайшла сюди, це подивилася вгору, щоб оцінити можливості. Для мене дуже важливо у мистецтві відчувати, наскільки мої роботи є індивідуальними та наскільки вони співіснують з простором у висоту та довжину. За словами Барлоу, її вразила міць і водночас занепад промислових околиць Києва, повз які вона проїжджала з аеропорту. Саме це вона і хотіла відтворити в своїй роботі. Художниця завжди створює інсталяції з несподіваних матеріалів. Ось і тут вона використала дерев'яні ніби будівельні рештування, сітку, цемент та інше. Висота найбільшої з трьох частин розщелини – чотирнадцять метрів. Мої роботи символізують урбаністичні елементи, які постійно зростають та забруднюють чистий природній пейзаж. Я розповідаю про співіснування людей та великих предметів, які є частиною сучасної архітектури. Німецькі обценьки. Революція Махна. Стеліус Файтакіс. Наступний об'єкт, який став наймасштабнішим у мистецькому арсеналі, це настінний розпис Стеліуса Файтакіса. Файтакіс разом із помічниками працював над розписом упродовж майже місяця по десять-дванадцять годин на добу. Робота складається з двох частин, майже по вісім метрів кожна. Грецький митець завжди знайомиться з історією країни та міста, в якому працює, та намагається зобразити події, що його найбільш вразили. У Києві Файтакіс зобразив Нестора Махна на тлі Чорнобильської АЕС, події Другої світової війни та масові розстріли в Бабиному Яру. Мудрість бідних. Сонг Донг.
Величезна інсталяція китайця Сонг Донга «Мудрість бідних» схожа більш на маленьке китайське селище. Тут і дерев'яні схожі на нари ліжка, і двері від дешевих шаф, віконні рами, дзеркала та купа іншого непотребу, який, однак, становить єдиний скарб бідної людини.
Нестача вільного місця та закони, що забороняють будувати будинки більше двох поверхів, змушують бідняків вигадувати дивні та неоднозначні рішення. Ось, наприклад, не можна рубати дерево, але можна забудувати простір навколо нього. Таким чином воно опиняється всередині оселі. А ще можна поставити ліжка в голубнику і створити з нього іще один поверх. Мене це вражає.
Коло тварин Ай Вейвея. Ай Вейвей – знаменитий китайський художник, у дві тисячі одинадцятому році визнаний одним з найвпливовіших персон в арт-світі. Його витвір «Фарфорове насіння» був проданий більше ніж за півмільйона доларів. На київській бієнале Ай Вейвей представив масштабний проект «Коло тварин». Це копія голів тварин з величезного фонтану в імператорському палаці, який було знищено у тисяча вісімсот шістдесятому році. Голови були зруйновані чи зникли, аж раптом кілька з них з'явилися на аукціоні в Парижі. Китайський уряд вимагав повернення голів, натомість власник готовий був віддати їх лише за умови зміни політики Китаю щодо Тибету. Ай Вейвей, який завжди гостро реагував на такі резонансні справи, відтворив коло тварин. Виставлені у два ряди величезні бронзові голови стали справжньою окрасою мистецького арсеналу. Чой Джон Хва «Космос». З рухомим об'єктом «Золотий лотос» корейського художника глядачі мали змогу познайомитися ще у квітні, коли він протягом кількох тижнів стояв на Майдані Незалежності. Тепер лотос розташований у маленькій водоймі на подвір'ї мистецького арсеналу. Ще одна робота корейського художника та дизайнера «Космос» прикрашає кафе у самій будівлі арсеналу. Обидві роботи дуже яскраві та налаштовують глядачів на легкий та веселий настрій.
Мій проект, який ви бачите зараз, це історія про зв'язки. Все наше життя – це дуже важливий зв'язок між світом, між людьми, між рідними та чужими, коханцями і так далі. Я використав тут матеріал, який у звичайному житті є просто прикрасою, але я надав йому іншого значення. Скажу чесно, на його реалізацію пішло багато часу, але я задоволений.